Вітаю! Ви на каналі Слідами предків. З вами, як завжди, Сіверянин, і сьогодні в нас знову цікава подорож до хутора Вовчин. Але цього разу я дослідив архіви, поцікавився саме цим хутором і виплила цікава інформація. В кінці 18 століття на хуторі проживала сім'я поміщика Шестаковича. Доволі таки багаті люди, були землевласниками, тобто мали кошти, мали якісь заощадження, якісь скарби. І, можливо, саме сім'я цього поміщика стала причиною, чому комуняки підпалили хутір. Певно, шукали наживи, але нічого не знайшовши, так як власники все десь сховали, вирішили запустити червоного півня. І на додачу до архівних даних добавило жару в мій азарт скарбошукача подія, яка трапилась по дорозі на коп. Зупинився я в одному із сіл, підійшов місцевий, розговорилися, і він мені розказав цікаву історію про те, що на одному з полів трактористи під час оранки знаходили срібні рублі. Вказав він саме на Вовчин. Ну, звичайно, в кожному селі є такі знатоки, які розказують про втоплений танк в болоті, про закопані золоті монети десь в городі, але, в принципі, якщо зложити всю цю інформацію докупи, то, можливо, і дійсно на хуторі ще десь знаходяться скарби, і ми спробуємо їх знайти. І, друзі, нагадаю вам про акцію, яку я запускав в минулому відео «Монета за коментар». Вона триває і в цьому відео, тобто умови акції дивіться в описі і отримайте можливість порадувати себе цікавою монеткою або ще якимсь чудовим артефактом. Ну, погнали!
Ну що, я вже на місці. Знову хутір Вовчин. Знову копаємо по хуторах. До речі, цей хутір по своїх знахідках сягає десь 16-17 століття. Тобто є знахідки того періоду, і проіснував він аж до початку 20 століття. От хатини йшли по цих пагорбах і туди. Скоріш за все, хутір цей згорів. Ну, є, в принципі, в мене інформація, що він згорів під навалою комуняк.
А підтверджує цю інформацію той факт, що дуже і дуже багато зустрічається вугля. От, знаєте, такого згорівшого дерева. Тобто хатини горіли і хутір перестав існувати. Як це не печально звучить. Ну добре, досить теревенити. Піду накопаю щось. Є в мене сигнал. Бачите, рівненький 83. І скоріш за все це буде у нас монета. Зараз відкопаю. Якщо монета, то ви точно побачите. Якщо не монета, то не побачите. І так, просто глибочезний котлован я розкопав. Не міг знайти. О, я в принципі її вже й бачу. Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Монета. Ух ти. У нас якась цікавенька монетка. Ага, це копеечка. Или деньга з конем, з вензелем. Все як положено. Ну так-то. В принципі, майже онлайн розкопав. Ні, ну, за таку знахідку положено лайкос. Так. Ще один сигнал. 70 рівненький. Це може бути монетка. А може бути і гудзик. Зараз будемо відкопувати. Коротше, тільки копнув і он воно вискакує. Що це у нас? Це монетка. Монетка, монетка. Так, це в нас срібло. Білончик радянський. 23-й рік. 10 копійочок. І в дуже таки гарному стані. Так, звідси я тільки такий хоп, жму на лопату, вона вискакує і каже, я тут! <laughs> Круто, круто, круто. Друга монетка і друге срібло. В принципі, чесно скажу, відкопав я... Це четвертий сигнал. Ні, п'ятий, прошу. Перший був якась жбонь, другий була монетка, третій жбонь, четвертий жбонь і п'ятий срібло. Отак. Нормально. Нормально, нормально. До речі, перейшов я сюди на пагорб. Ходив я там, по тих пагорбах. Туди я ще повернусь. Але думаю, от похожу я тут. Щось мене тянуло сюди. Може, це ця срібна монетка й тянула?
Так, от ямочка, сигнал був такий. Не дуже, в принципі, цікавий, тому не показував його, а відкопав. І у нас така хуторська жбонька, скажімо так. Звичайно, якби вона була ціла, то було б цікавіше. Це накладочка. Не знаю, де її використовували, можливо, як конинка. Такий девайс. Видно, хтось мав шматок міді і руки з того місця зробив таку прикрасу для свого скакуна, для свого Мерседеса. Так, ну що, йдемо далі. Так, а тут у нас уже... А що це він став? 75. Схоже, як на срібну монетку. Ну, зараз будемо відкопувати. Вже копнув я. Ну, не відкопав ще. Відкопав. Швиденько так. Ну, іде. Ой, майже зверху. Майже зверху. Сподіваюсь, це буде монетка. Земля трошки промерзла. Так. Ай, ні. Не монетка. Такий от шмат міді. Ай-яй-яй. Ось тут трактор вивернув дуже багато цегли і всякої всячини. Тут треба більш детально походити. Можливо, будуть якісь цікаві знахідки. Є в мене, в принципі, вже сигнальчик тут. Так, 74. Не знаю, що воно, можливо, монета, а можливо і шматок міді, яких тут, до речі, вистачає. Так. Добре, зараз відкопаю і покажу. Так, відкопав. Доволі так і глибоко було. І, в принципі, так, шматок міді. Хотілося б, щоб була монетка, але ні. Це отакий от дебелий шмат. Шмат міді. Так, продовжимо. Продовжимо.
Тут зараз похожу і потім піду знову по пагорбу. По пагорбу в мене, до речі, було дуже і дуже багато знахідок. А тут от внизу колись проходив, то знайшов пару боратинок. Але такі в плачевному, я б сказав, стані. Коротше, хожу, хожу, без сигналів майже. Ну, всяка ж бонь трапляється, цікавого нічого. Тільки що випав такий сигнал цікавий. Дивлюсь, ого, думаю, нічого собі це пяра. Зараз покажу. Думав, срібло. <laughs> Дивіться. Опа, така от поділка із алюмінієвої проволочки. Хтось зробив собі ланцюжок. Ну, в принципі, як в дитинстві так само робив колись. <laughs> Ну, така то от знахідка. Так, ну, продовжуємо. Ну, нарешті я щось знайшов цікавіше. Там всякої жбоні і алюмінієвих цепочок. Ось з цієї ямочки в мене сигнал. Тут, до речі, також розорано, видно, що цегла була. Можливо, десь хатина була. Можливо, і не була. Та ні, була стопудово. Ну то не суть. Такий сигнал в мене випав. Доволі таки з глибокої ями. Дивіться, яка мідна штучка. Така от. Я навіть не скажу, що це. Можливо, це була накладка якась. Ну, скоріш всього, це була накладка. Але річ така прикольненька. Якщо у когось є думки з приводу того, що це було, то ви пишіть. Бо в мене поки, окрім накладки, в голову нічого не лізе. Так, випала в мене знахідочка. От вона, я ще не розпаковував, але сподіваюсь, що це якась печатка. Ні, не печатка. Щось невідомо що. Тут метал, а тут уже мідь іде. Де воно використовувалось, навіть не скажу. Якась хуторська приблуда. Може кнопка, знаєте, канцелярська кнопка 18 століття. <laughs> Ну, до речі, на канцелярську кнопку воно схоже. Так, ну якщо не помиляюсь, у мене є дуже крута знахідка. Сильно я не дивився її, відкопав, тільки побачив, думаю, ну, треба вмикнутись. Дивіться, о. Так. Перстень.
Камінчик, правда, загубився, але це в нас срібний перстень. Так, крута знахідка. Срібло, друге срібло за сьогодні. Ой-ой. Шкода, що без камінчика, звичайно. Але і так піде. Гріх жалуватись. <laughs> Так, тільки що в мене був такий глибокий-глибокий сигнал. Я вже думав, що якась жбонь. Ну, реально глибоко. От дивіться, яка яма. Оба. І тут ось знахідка. Пряга така мідна. В чудовому стані. Ну, не древнятина, це, скоріш всього, 19 століття, але знахідка є. Так як по слідах, де їздив комбайн, я вже походив, то заліз у такі хащі. Хожу от, ну, по кущах, скажімо так. І десь тут був сигнальчик, начебто цікавий. Але може бути й шматочок міді, тому не показував, який був сигнал. А ні, не шматочок міді. Опа, ля-ля. Це в нас одна копієчка. Який рік? 1878 рік. В непоганому стані. О, тут рельєф взагалі чудовий. А що з куркою? Та, в принципі, і курка більш-менш збереглась. Трошки онкоцнута вона. Але то ще при житті. Так, ну тут уже в мене бадьоренький сигнальчик. Зараз скопну його. О, бачите, знайшов онлайн. Так. Ну, ще не знайшов. Ще треба поритися. Не поняв. Є. Десь тут.
О, кругляшек. Кругляшечок ще один. Також одиничка. 909 рік. Тут уже стан взагалі бадьоренький такий. Непогано. До речі, недалеко пройшов. Десь метрів з 10 від тої одинички. І на тобі ще одна. Можливо, ще буде. В цих чагарях. Так, є ще сигнал. Такий більш схожий на гудзик. Пробуємо. О, але все одно не чіткий. Можливо, і не гудзик. Можливо, якийсь хлам. Ні, не хлам. Дивіться. От-та-та-та. Ось. Що тут? О! О! Дві монеточки. А сюди, мої ріднесенькі, що то у нас? Ай. То у нас копеечки. Чи ж як вони? Ніколай II. Одна друга копійки. Гарненькі. Ну, двох тут лежали в ямочки, чекали на мене майже 100 років. Якщо не більше. Ну, якщо Ніколай II, то трошки більше 100 років. Ну, піде. Давно я їх не знаходив. Приємна знахідка. Тим паче дві. Ні, ну якщо б штук 5, то було б взагалі круто. І так, десь тут є черговий мідний сигнальчик. Не дуже він такий був цікавий. Але коли відкопав сигнал, став більш-менш чіткий. О, зразу знайшов. Випав. Ого, бачу, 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 бачу. Ага, гудзичок. Гудзичок. Якийсь цікавий. Ой-ой-ой. Візеруночок є. Він такий неопуклий, як зазвичай по імперії гудзики. Такий плоский. Якийсь, не знаю, герб якийсь з короною. І, в принципі, гудзик ціленький. От так-то. Така то знахідка.
Що це у нас? Це у нас монеточка. Оу! Чергова полушка. Ха.
Чергова полушка. Зараз подивлюсь, якого року. Не видно, треба чистити, але, здається, вона в непоганому стані.
До речі, друзі, конкурс продовжується. Тобто, так як і в минулому відео, в цьому також буде розігруватись одна зі знахідок, а саме це срібна монетка 10 копійочок 1923 року. І кодове слово у нас буде срібло.